Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу показати свою смородину. Це смородина з останньої моєї ділянки, остання смородина, яку я буду цієї весни відправляти, і хочу вам її показати. Ось така смородина, дивіться. Тут є десь двісті саджанців, три сорта. Ось бачите, вона вже почала просинатися, бруньки всі зелені. Ось порівняння висоти, так. Ця лопата має десь вісімдесят сантиметрів. І ось такі саджанці, десь сантиметрів сімдесят. Коріння дуже гарне, дивіться. Буду відправляти це останнє, буду відправляти по, по тридцять гривень саджанець. Якщо хтось замовить, наприклад, там п'ятдесят штук, звичайно, я зроблю трішки знижку. А так то по тридцять гривень. Я цю всю хурму пов'язав такі пучечки. Вона зараз прикопується вся. І вже, коли ви замовляєте, я її викопую і вам відправляю. І ще, ще я хочу зробити розіграш невеличкий. Дивіться, будемо розігрувати декілька саджанців смородини, чотири саджанці смородини буду розігрувати, і будемо розігрувати пророщене насіння хурми. Ось така насінина вірджинської хурми. Вона ще не проросла, вона пройшла сертифікацію і десь, десь на початку квітня, орієнтовно до десятого квітня, буде розіграш. десять насінин хурми, пророщені вже, які вам залишається висадити, вони вже точно проросли, і з яких будуть рости саджанці хурми, які ви в майбутньому зможете нащепити на них сортові хурми. Або, наприклад, можете і так залишити, тоді, якщо дерево буде жіночим, то воно буде мати плоди. Якщо чоловіче, то воно тільки цвісти буде. Треба буде перещепити. І так, чотири саджанці смородини. Я подивлюсь різних сортів там. У мене, крім цих трьох, ще є трішки смородини інших сортів, але в основному ось це залишилось, це цих двісті саджанців. Десь вже приблизно сорок штук в мене заброньовано, ну ще сто шістдесят я зможу відправити. Хто бажає замовити, залишаю номер. Ось номер ви бачите тут на екрані, також номер зроблю в закріпленому коментарі. І тепер на рахунок розіграшу. Хто бажає взяти участь, вам потрібно підписатись на канал, поставити лайк під цим відео і напишіть будь-який коментар під цим відео. Я Присвою номерок вашому коментарю і потім рандомно розіграю серед номерів, розіграю чотири саджанці смородини і десять пророщених насінин вірджинської хурми. Ось таке по факту коротке відео. Хочете смородину, замовляйте, відправлю новою поштою, відправлю швидко. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.